Не купуйте Rolling in Love. Дуже класний аромат. Здається на розкоші, взагалі не ніша, незрозуміле, навіть не люксове, а якийсь мас-маркет. Ну, всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. І сьогодні вас чекає повний огляд на аромат Rolling in Love від Kilian. Це один з моїх найулюбленіших ароматів від Kilian. Чому? Саме тому, що тут є тубероза. Я дуже люблю туберозу, але в цьому ароматі можна не боятися того, що до вас завітає старенька бабця із своєю старесенькою скринькою, буде тхнути просто льохом. В цьому ароматі тубероза з бабльгамом. Так, вам не почулося. В піраміді немає бабльгаму. Тубероза чомусь має звучати в базі в кінці. Тобто для мене вона звучить протягом всієї історії аромату на шкірі, і це дуже і дуже класно. Не треба порівнювати Rolling in Love з класичними туберозами у вигляді, наприклад, Фрака від Робера Піге, або, наприклад, як у моєму улюбленому, але все ж таки дуже міцно туберозному M D C I Parfums Peche Cardinal. Я нарешті навчилася говорити Пеш, а не Піч Кардинал. Ну, гріх кардиналу перекладається цей аромат. Обидва аромати просто розкішні. До речі, Фрака – це улюблений аромат Марлен Дітріх та Мадонни, до речі, яка створила на базі цього аромату свій аромат Truth or Dare. Яка в мене англійська. До речі, я не просто так умовилась про аромат Petit Fracas. Це аромат, який Піге створив вже у сучасному світі. Це така полегшена, пом'якшена і трошечки вершкова тубероза. Дуже класний аромат. Якщо десь знайдете, будь ласка, спробуйте її. І Rolling in Love саме нагадує мені Petit Fracas, але Rolling in Love має такі особливості, які не має жоден туберозний аромат, який саме я вже щойно сказала, це така бубульгамна тубероза, і ніхто мене не переконає, що я помиляюся. Я чую тут такі трендові абсолютно компоненти, які є у багатьох люксових ароматів, які імітують bubblegum, наприклад, Moschino Toy два або Toy Bubblegum. Це улюблений аромат моєї старшої доньки, яка має майже тринадцять років. Все ж таки, це все те, але трішечки не те. Все ж таки, Kilian знається на розкоші, знається на дорогобагатому звучанні, і саме тут тубероза звучить дорого-багато, але не старезно. За це дуже йому дякую. Також в серці аромату є поєднання ірису та фрезії. Так, можу сказати, що фрезію я дуже добре відчуваю на старті, хоча тут середні ноти вказуються, добре. Фрезія дає таку трошечки акватичну ноту, яка є тільки на початку. Потім вона зникає і залишається лише лактонність. Ірису, слава Богу, я не чую, тому якщо ви прочитали піраміду, що в серці є ірис і не знаєте аромат, а ви є прихильником ірису, не купуйте Rolling in Love, вам це не пасуватиме. Але якщо ви туберозники, так, туберозники, ви мене знаєте, розумієте, беріть, беріть Rolling in Love, ніколи про це не пошкодуєте. База аромату, знову ж таки, якщо спиратися на фрагрантику, показує, що саме там з'являється тубероза з усіма класичними східними компонентами типу ваніль, мускус, бабетонка. Але тубероза звучить протягом всього життя на шкірі. Хто може носити цей аромат? Хто є образом цього аромату, так, наприклад, у мене, і як це як собі уявляв Kilian. Ну, звісно, Kilian уявляв якусь таку рокову жінку, дуже таку сексуальну, дуже таку яскраву. Є маленька поправочка, так, згодна з великою, сексуальною, яскравою, дуже вродливою, але від себе додам. Є особливість Rolling in Love – це аромат жінки, яка ні на кого не схожа, яка створює та поширює свої тренди, тобто це така інфлюєнсерка інстаграмна, але вона не схожа ні на кого, всі її люблять, всі до неї тягнуться, всі хочуть бути на неї схожими, але майже в нікого це не виходить. Саме Rolling in Love – це та тубероза. З такого боку вона обіграна і під таким кутом вона розглядається, що саме індивідуальність, автентичність особи, яка носить Rolling in Love, стає на перше місце. Так я бачу цей аромат. Там на тіктоках я чула, що молоді дівки його дуже критикують, кажуть, що це взагалі не ніша, незрозуміле, навіть не люксове, що якийсь мас-маркет. Ну це вони кажуть просто, знаєте чому? Бо не вистачає досвіду. Тому ми це їм пробачаємо і бажаємо їм гарних рейтингів. Від себе хочу сказати, що Rolling in Love – це суперкласний нішовий туберозний аромат, лактонний, лайтовий, він не буде волати з вас, він буде мати шлейф, матиме гарну стійкість, але волати та всіх прибивати своїми нарцисами, як це робить Good Girl Gone Bad, у того ж Kilian не буде. До речі, існує навіть різна сексуальність щодо Good Girl Gone Bad, вона відкрита, вона волаюча, така, знаєте, трохи вульгарна. У Rolling in Love це інтелігентна, вишукана, стилізована така сексуальність, якщо так можна сказати. Щодо мене, я ношу цей аромат під настрій. Настрій в мене на нього майже щодня, але з огляду на те, що я маю багато інших ароматів, то, скажімо так, коли маю особливий настрій, коли хочу бути помітною, коли хочу поділитися тим, що буде корисно тим, хто мене оточує, моїм підписникам або просто людям в офлайні, так? Те, що я накопичила в собі, і те, що, як на мою думку, буде корисним. Як завжди, я закінчую зараз свій огляд. Бажаю вам гарних парфумерних відчуттів та вражень. Сподіваюся, що цей огляд був для вас корисним. Якщо ви вагалися спробувати або не спробувати аромат Rolling in Love, після цього огляду ви вже точно будете знати, чи брати його, чи не брати, чи спробувати, чи ні. На долі є всі посилання на мої соцмережі, в тому числі там є посилання на Інстаграм, де можна його взяти собі у розпив. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада тому, що надалі частіше виходять мої ролики. Я тішуся з того, що ви приходите дивитися мене, додивляєтесь майже всі до кінця, ставите мені лайк, поставте мені, будь ласка, реакцію, подзвоніть в дзвоник, щоб не пропустити нових відео. І, звісно, пишіть в коментарях, яка тубероза для вас найкраща. Ну а поки що ненадовго, ненадовгий час з вами прощаюся і кажу па-па, слава Україні!